При виборі дверей потрібно звертати увагу не тільки на зовнішній вигляд їх. Двері повинні виконувати такі важливі, важливі функції, як безпека, збереження тепла, гарна шумоізоляція. Покриття дверей має бути з матеріалу, стійкого до шкідливих умов. Наразі в моєму огляді я презентую відразу декілька моделей вуличної серії Proof торгової марки Страж. В вхідних дверях вуличної серії не передбачено наявність вічка, як ви можете бачити це на моделі Party D. Ця модель стримана в декорі, без яскравих елементів. Зовнішню сторону полотна прикрашає три смужки алюмінієвого молдингу, а внутрішня сторона за замовчуванням рівна. Таку модель доречно буде встановити, якщо є в приміщенні біля дверей встановлені вікна, домофон з камерою, або взагалі немає потреби панорамного огляду території біля входу. Інша річ, коли вхідні двері укомплектовані склопакетом. Це не тільки гарно, але й зручно. В декорі дверей виробник використовує тільки двокамерні склопакети, які добре зберігають тепло і запобігають утворенню конденсату. Саме скло може бути прозорим, матовим або дзеркальним відображенням. Варіантів розташування склопакета на полотні теж досить багато. Наприклад, у моделі Slim S він розташований вздовж полотна ближче до ручки. На зовнішній стороні полотна прикріплене декоративне скло чорного кольору. Ця модель двокольорова, внутрішня сторона в неї світла і без декору. Схожа модель Джиада. На ній полотно додатково прикрашене смужками молдингу. Скло тут матове з прозорими смужечками і чорна окантовка. Зсередини отак виглядає. Можливе також горизонтальне положення склопакетів і відразу декілька, як на моделі Slim DV. Якщо ви надаєте перевагу склопакету більшого розміру, але вагаєтесь щодо безпеки, то вам підійде така модель, як Leon. В цій моделі склопакет захищений декоративною металевою решіткою. Взагалі-то тут два склопакета, один у верхній частині полотна, а інший у нижній, прикрашений таким левом гарним.
Також можливо встановити або верхню частину, або нижню, як вам до вподоби. Щодо технічних характеристик вуличної серії, маю можливість таку вам показати, які вони в розрізі. Полотно конструкції має багатошарову складову. Зовнішнє декоративне оздоблення складається з листа оцинкованої сталі товщиною 1 мм, покритого вінірит плівкою. Ця плівка максимально стійка до механічних пошкоджень, не боїться впливу вологи, дії вогню і перепаду температур. Далі шар утеплювача з екструдованого пінополістирола. Товщина його 20 мм. Цей матеріал не пропускає вологу і добре тримає тепло. Наступний шар – це основний лист металу товщиною 1,2 мм. Взагалі-то в вуличній двері полотно має два листи загальною товщиною 2,2 мм. Це набагато зміцнить ваші двері. На основний лист металу приварені ребра жорсткості. Ось ви можете їх бачити. Пустоти між якими заповнені мінеральною ватою. Це ще один утеплювач. Використання різних видів утеплювача з терморозривом зберігає тепло, запобігає промерзанню, виникненню конденсату і проникнення вологи в приміщення. І завершує цю композицію плита вологостійкого МДФ з декоративним покриттям у плівці Вінаріт. Такого самого кольору. Короб конструкції виготовлений з холоднокатаної сталі 1,8 мм товщиною, пофарбований порошковою фарбою, утеплений двома видами утеплювача і утворює терморозрив. Це мінеральна вата і пінопласт. Вхідні двері торгової марки «Страж» укомплектовані надійною фурнітурою італійського виробника. Це можуть бути замки або замкові системи торгових марок Motura, Securem, Multilock, MyKey. Циліндрові замки захищені броненакладками. Корпус замків додатково захищає наварена на основний лист металу бронепластина. Конструкція також укомплектована потужними навісами власного виробництва. Для запобігання силового виламування на полотні встановлені 4 протизламні ригелі товщиною 14 мм.
Якісну шумоізоляцію забезпечать три контури ущільнювача, два розташовані на полотні і один на коробі конструкції. Пристрій для регулювання притиску полотна забезпечить більш щільне притискання полотна до короба. Якісні двері від українського виробника ви можете замовити на нашому сайті tuc.com.ua. Великий асортимент моделей є в наявності на складі у Дніпрі. Наші менеджери допоможуть вам з вибором. До зустрічі на каналі. Хай щастить!